Зест Сліп Ретард. Твій сон.
Ілона Маска та його колег по DOGE пропонують перевіряти на вживання наркотиків. У Сполучених Штатах демократка Палати представників Мікі Шерріл запропонувала зобов'язати мільярдера Ілона Маска та співробітників DOGE проходити тест на наркотики. Відповідний законопроект вона внесла на розгляд. Про це повідомив портал Axios. Раніше Шерріл посилалася на звіт Wall Street Journal за 2024 рік, у якому стверджувалося, що генеральний директор Tesla та SpaceX нібито вживав заборонені речовини, зокрема ЛСД, кокаїн, екстазі, галюциногенні гриби та кетамін, що стало підґрунтям для її законопроекту. За даними джерел, гості вечірок із Маском зобов'язані були підписувати угоду про нерозголошення інформації або здавати телефони, щоб уникнути фото- та відеофіксації. Очевидці повідомляють, що мільярдер вживав кілька таблеток кислоти на вечірці в Лос-Анджелесі у 2018 році. У 2019-му він приймав гриби під час заходу в Мексиці, а у 2021-му вживав кетамін для розваги разом із братом Кімбалом Маском на домашній вечірці у Майамі, повідомило видання. У відповідь адвокат Маска запевнив, що мільярдер постійно проходить тестування на наркотики у SpaceX і ніколи не провалив тест. Згідно з законопроектом, особи, які отримують позитивний результат на заборонені речовини, будуть відсторонені від перебування на федеральній службі щонайменше на рік. До створення такого законопроекту авторку спонукав Сигналгейт, коли виявилися факти недбалого ставлення чиновників з команди Трампа до критичної інформації. Цитую: «Як ніколи важливо захистити американський народ від безрозсудної некомпетентності та явного ігнорування національної безпеки з боку адміністрації Трампа», заявила Мікі Шерріл. Ну і зрозуміло, що цей законопроект має ще отримати підтримку в американському парламенті. Ну і також щойно з'явилася інформація, що президент Дональд Трамп повідомив своєму найближчому оточенню, включно з членами свого кабінету, що Ілон Маск у найближчі тижні відмовиться від своєї нинішньої посади керуючого партнера, всюдисущого вболівальника та голови Вашингтона, як написали в Політіко. За словами трьох інсайдерів Трампа, яким дозволили залишитися анонімними, щоб описати розвиток взаємин, президент залишається задоволеним ініціативою Маска та його ініціативи Департаменту ефективності уряду, але останніми днями вони вирішили, що незабаром для Маска настане час повернутися до свого бізнесу та взяти на себе допоміжну роль. Маск втрачає позиції, оскільки, як кажуть деякі інсайдери в адміністрації Трампа та багато зовнішніх союзників, розчарувалися через його непередбачуваності, все більше розглядають мільярдера як політичну відповідальність. Сполучені Штати запровадили нові санкції проти громадян Російської Федерації та російських компаній. Обмеження п'ятьох фізичних осіб, з них четверо росіяни, та Також накладені обмеження на три юридичні особи, а також одне судно. Формальна причина санкцій – протидія тероризму, але всі, хто опинився у новому списку, причетні до крадіжки зерна з тимчасово окупованих територій України і його постачання хуситам в Ємені. Про це повідомили у Міністерстві фінансів Сполучених Штатів. До списку санкцій потрапили такі росіяни та компанії. Це Юрій Біляков, В'ячеслав Віданов, Сахраб Гайрат, Ушанг Гайрат, товариство «Едісон», товариство «Колібрі Груп», товариство «Скайфрейм», «Азія М6 Лімітед» з Гонконгу і балкер під прапором Російської Федерації «Тесеус». Водночас з-під санкцій вивели Карину Ротенберг, дружину російського мільярдера Бориса Ротенберга, яка потрапила до списку у березні 2022 року. Чому вилучили зі списка у Мінфіні Сполучених Штатів, не пояснили. Загалом ці санкції запроваджено щодо осіб, пов'язаних із Саїдом Аль-Джамалем. Це іранський фінансист і голова мережі підставних компаній та судів, що допомагають єменським хуситам заробляти мільйони доларів доходу. Він перебуває під американськими санкціями з 2021 року як особливо небезпечний міжнародний терорист. Цікаво щодо Юрія Білякова та В'ячеслава Віданова. Вони капітани судна «Тесеус», а також відомого як «Зафар», яке транспортувало українське зерно з окупованого Криму. Російський балкер «Зафар» неодноразово був помічений за перевезенням краденої української пшениці хуситам, про що повідомлялося у розслідуванні проєкту «Сікрайм». Один з останніх детально зафіксованих рейсів відбувся 8 жовтня 2024 року. Тоді «Зафар», який уже фігурував у численних розслідуваннях через контрабанду українського зерна, вивіз пшеницю із терміналу «Авліта» у Севастополі. На борту, за даними розслідувачів, було понад 35,5 тонн пшениці. Тоді судно залишило порт після майже двомісячного очікування. При цьому на борту було відключено транспондер, що вказувало на наміри приховати маршрут. І це лише невелика частина злочинних рейсів.